Друзі, всім привіт! Це Саня Саняку, це Оз. Ми зібралися сьогодні знову для того, щоб все ж таки записати для вас те відео корисне, як правильно вдягатись, щоб вас було помітно вночі. Я і Оз вважаємо, що це дійсно зараз дуже. Корисне і актуальне відео, тому ми поділимося своїм досвідом, як ось вдягається для того, щоб кататися на велосипеді і пересуваючись по вулиці, я поділюсь також своїми фішками, а ще поділюся речами, які я вдягаю, коли бігаю. Тому друзі буду дуже радий, якщо продовжите підтримувати наш канал своїми коментарями та лайками. А я придумав сону лайки, як правильно зараз нині всі просити лайки. Ну всі там вигадують всякі штуки. Дивись, знаєш, як працює? Як? Дивись. Ну, ти можеш використати себе на каналі, чувак. Серйозно? Дивись, от бач, побачиш кількість лайків. Хто не поставив лайк, то як москаль. <звач> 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 чувак. <а>? Ну, це... <звач> ну це реально, <звач> так? Та? однозначно. Ну, друзі, вибачайте. Ну, такі часи. Зараз їдемо в сторону вижрона. Почнемо. Перше, що ви маєте точно взяти з собою, це ліхтарі. Передній фонарний велосипед і задній фонарний велосипед. Це шолом, окуляри і гарний настрій. Бажано. А також, окрім цих аксесуарів, я ще би порадив взяти з собою павербанку. Тому що ваша двіжуха покатуха може затягнутися, і ваші фонарі банально можуть розрядитися. Тому обов'язково, я вважаю, треба брати з собою вже павербанку. У Оза шолом. Фірми Мед в мене також шолом. Фірмі Мед. Мене більш стара версія. У Оза новенька версія. Ми рекомендуємо, тому що це дійсно гарні шоломи, але в них є одна крута. Фішка. Це задній ліхтарик. І коли ви катаєтесь вночі і у вас, наприклад, розрядилися ваші ліхтарі, ви можете просто ззаді включити цей ліхтар, і він вас також врятує. Коли буде дуже темно, і вас зовсім не буде видно вночі. Він працює від батарейки, в нього є декілька режимів, він включається, блимає. Виключається ще одна класна штука. Це те, що цей ліхтарик знаходиться досить високо, і навіть водії фуру, які сидять високо, і вони не бачать вашого ліхтаря знизу. Вони вас побачать, коли побачать цей ліхтарик. Ви могли побачити, що я їхав саме в таких звичайних окулярах. А ось напялив в на себе таку крутецьку, здоровецьку маску. Це що, лижна, що ти, Ні, Це спеціальна МТБшна маска. Ви знаєте, що є лижні маски, а це саме МТБшна для трейлів і так далі. І фішка в тому, що вона прозора. Тобто, навіть зараз, коли такі умови, що ну от не дуже добре видно. Я тобі скажу, мені в цих дуже погано відпрацьовував фотохром, і мені погано видно зараз. І ще й так пасмурно, тому оцей варіант не ну, такі більше, коли сонечко. Так от, у таких умовах саме кайф катосити ну, саме в такій масі. По-перше, через неї набагато менше задувається, але при цьому вона добре вентилюється. І по-друге, те, що вона прозора, і ти можеш катосити і ввечері, і вдень, і у тебе немає цього затемнення, бо навіть фотохром, навіть класний фотохром, як у мене на окулярах Джульба, він у таких умовах через. Те, що сніг повертає на тебе ультрафіолет, він затемнюється і їхати складніше. Тому саме такі маски це прямо топова штука. І я з свого досвіду особисто рекомендую вже другий сезон в такій їжу і ні на що навіть міняти не хочу. Круто, продав. Продано. Скажи, в тебе ще відсоединяється, Я знаю цей козирок. Оцей козирьок так, це прикольна штука. Він дуже легко від'єднується, буквально на ходу. І так само можна його причепити. Я, правда, з маскою не знаю, чи я побачу, що його можна е-е причепив? Причепив. Причепив. Коротше, це не магніт, воно просто ну, дуже чітко підігнано, тому чіпляється і знімається дуже швидко. Як на мене, класна штука, бо взимку ти можеш надягнути ось так, наприклад, з маскою з козирьком, щоб менше снігу потрапляло сюди зверху маски, щоб воно там не затікало, не перегрівалось. От, а влітку можеш надягнути, як Сашко любить кататись, просто звичайну велокепку і зняти цей козирок, надягнути шолом. Як на мене, теж дуже зручна штука. І я не знаю, чому досі, окрім мету, ніхто такого не робив. Ви можете ще обгрейдити ваш велосипед світу, світло повертає повертаючими елементами. О, точно, що в мене тут є. В мене по перше на ободах світло-повертаючий елемент. І вночі, коли я їду, ви можете побачити. Ну ми сьогодні ще покатаємося в темряві, щоб ви побачили, як відпрацьовує все те, що ми вам сьогодні радимо. Тут в мене світло відображаючий Повертаючий. Елем... Світло -повертаючий елемент. Вибачте, я вчу українську мову. Далі я ось ще нацепив. в мене є ось такий маленький аксесуар. Це просто така штучка, лінійка, яку ви можете, якщо гуляєте по вулиці. Нацепити і він також повертає світло. А так можна казати повертає світло? Брав сліп. <с. an users> Класна штука, тому що ви можете її нацепити будь-будь ну, будь де. А іще це сумки від компанії BlackPack. Як ви знаєте, вони в останніх версіях вже додали світло. Повертаючи. Світлоповертаючий елемент. І тут все, воно горить. Поїдемо далі, заїдемо десь перекусумо, тому що трошки зголодніли, і потім розкажемо вам, що ми вдягли на себе для того, щоб нас було більш помітно. Друзі, вчимо всі українську мову. Не, будь ласка, не пишіть нам там в коментарях, повірте, ми настільки стараємось, наскільки тільки можемо. Я ще й на курси запишусь українською мовою, щоб ти розумів. Отак. Так, да, я хочу знати її просто в ідеалі. Я за все, за все що берусь. Топчик, коробчик. Е, так, я дум, там все було зрозуміло? Я думаю, що зрозуміло. Сая. <плес> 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 Поїхали далі. Суцільна крига, я не нашеповся ніфіга. У мене звичайні покришки. Гарно грібуть по снігу, гарно грібуть по піскам усіляки, але по кризі аж ніяк. А от Сашко дуже впевнено спускається. Ну. шо? що? ти що? Чувак, офігенно. Ну реально. Я так доволен, що я їх купив. Ну, тому що зачасту взимку... Це 50 на 50. Голольот сніг. Дуже часто буває таке, що ти їдеш, наче сніг, а під снігом, ніфіга, отака штука. І отам ми спускались, там був такий складний момент, де йде вниз спуск, одночасно поворот, і дуже часто машини, які виїжджають, накатують з кригу, а зверху наступного дня випадає сніг. І ти їдеш, і можна нормально хряпнутися, і я ну, двічі там прилягав, насправді. Треба шиповку, але треба гроші на шиповку. Але спершу Сні... гроші на ЗСУ а потім гроші на шиповку. 100 відсотків. Ось, давай по ходогу. О, давай. Якраз по дорозі у нас заправочка кло, і тут ми замовимо два дуже смачних ходоги. Доброго дня! Можна мені, будь ласка, оцей український величезний і один, будь ласка, молочний. Все тобі. А як брати? Ти любиш чорну чи з білою? Я скажу справа українською з сосисою, а зліва молочною. З... Скажи важко, так? Да? Ви скажете, Санечка, це що, реклама ходогів? Да, друзі. Це дуже смачна інтеграція від наших друзів, містер Гріль. Ми вже коли з ними співпрацювали і колись давно робили ну, дуже смачні ходоги. Саме ось цих ковбасок. Ковбаски в них нереально смачні. Я завжди, коли їду додому на машині, буває, якщо проголоднію на велосипеді, їду. Я заїжджаю саме скуштувати ходоги містер Гріль. Їх багато є по заправкам. Можливо, треба буде зробити тест ходогів, але я вже зараз знаю, що саме містер Гріль. Вони виграють всіх. У них дуже величезний асортимент сосисок, і коли мене питають, з якою ви будете, тут просто ступор. Тому що я хочу із молочною і із копченою українською, і ще якісь, і XL, і такі, і такі. Так що, друзі, ходогі місця грі моя вам рекомендація. Ай твою вкушу. Чувак, вибач, я жлоб, я не ділюсь їдою. Ти, звісно, друг. Але не настільки. стінці там потужна. Їдемо далі, ділимося цікавими речами. Друзі, хочу додати ще пару слів стосовно фонарів. Коли ми катаємося в день, ми вмикаємо фонарі на блимаючий режим. Так ми економимо заряд батареї та покращуємо свою видимість на дорозі. Я не рекомендую включати фонар на постійний режим в день, тому що коли ви будете їхати по дорозі, вашу маленьку плямку буде ледь помітно водіям. А якщо ви включите саме блимаючий режим, то він буде тригерить водіїв і вони будуть звертати на вас увагу. Ввечері, коли ми катаємося, то ми вже вмикаємо постійне світло для того, щоб не відволікати водіїв, тому що якщо ми включимо. Блимання, то ввечері воно буде дуже сильно відволікати водіїв. Хотів би ще додати, що коли ви катаєтесь ввечері, задній ліхтар можна включити на блимаючий режим, але в тому випадку, якщо у вас він не дуже сильний. Ще один важливий момент: ліхтар, який ви встановили собі на руль, не повинен світити водіям в очі. Ви повинні його нахилити так, щоб він освітлював вам дорогу попереду. І вам так буде краще, і водіям. Я вас вітаю! Я скажу, ви, ви це не бачили, я вам розкажу. Він їде і падає. І це епічно круто, класно. Як я впав, я не зрозумів. Я типу хотів зупинитись, але щось пішло не так. Щось пішло не по плану, і велік просто. я сижу. Ми зупинилися, тому що забули вам розказати трохи про що ми в діти. Я розпочну з себе. Це жилетка. Вона надягається поверх, тобі ж можна в мене курточка, і потім вже йдеться жилетка. Її дуже добре видно вночі. Рукавички, вони теж трошки світло повертають. Світло Взуття я змінив педалі, тому що мені було тупо холодно. В минулому випуску ви бачили, що я вдягав ось такі бахіли. Вони також дуже круто повертають світло. Ну мені в них тупо холодно. Ну, реально холодно. Це як на якусь погоду таку більш-менш ну, 10. 10 градусів, ось так. Але зараз нижче нуля, і тому це не годиться. Я взув звичайне взуття, шолом, баф, рукавички із аксесуарів, щоб мені буде видно. Це ліхтарик ззаді. Ліхтарик ззаді, так сказати, це нам буде зняти. Саня, треба зняти, о. От, ліхтарик світиться, все видно. Це моя жилетка. Все. Так, ну по-перше, маска. Зараз зніму. Ось. Ось маска. Без неї очі задуває і взагалі неможливо їхати. Шолом, але під шоломом у мене підшоломник. Звісно ж, з вінстопером і мікрофлісом зсередини. Баф, обов'язкова штука. Баф не такий крутий, як у сані, звісно, бо в ньому немає отворів, через які виходить тепле повітря, і все тут обмерзає, трошки пітніє. Це незручно, але без нього їздити взагалі неможливо. Звісно ж, рукавички це ось такі, ну, по-моєму, так, це гарно, але бачите, в них три пальці. Попередньо у мене були як клешні краба. От клешні краба краще, тим, що пальцем просто тепліше. Коли два пальці вільні, зручніше керувати. Гальмами, але не так тепло. Куртка у мене хардшел, вона тоненька, але є яскраві елементи, що коли ти повертаєш, показуєш поворот, твою руку видно, як мінімум, за рахунок яскравого помаранчого кольору, і плюс отут світло повертаючи такі елементи. Тобто ти показуєш поворот, машина світить фарою, ну і видно, що ти повертаєш. І, по-моєму, тут ще позаду є. Ось вони світлоповертаючий такий елемент. Штани у мене зимові велосипедні, і тут також по боках є ось такі світлоповертайки. Коли з боку хтось їде, також буде видно. На зимових ботах також ось тут такі маленькі штучки, щоб їх знімати, одягати було. на них також світлоповертайка. Я бачу, що в тебе ще позаду ось такий крутий значок, який можна повісити де завгодно. Навіть просто ходячи по вулиці, на рюкзак можна повісити. В тебе є блималка, як і в мене. І в тебе ще одна блималка на рюкзаці. Це запасна, да, я так розумію? Так, обов'язково беру з собою за. Пасну блималку на той випадок, якщо основна сідає, ти ніколи не знаєш, коли вона сяде. Бо зараз холодно, мінус 4 і акум тримає значно менше. Тому навіть якщо ти цілу ніч заряджав, і от як зараз поїдеш на цілий день катосити, то звісно вона може сісти. У тебе є резервна і на шоломі. Але вона не така потужна, і ота от на рюкзаку. До речі, от той трикутничок, що ти зараз бачив, це мені друг пошив, це не якийсь брендовий там і так далі. Це просто мій товар Андрюха Дрогін. І по-моєму, навіть це його син молодший шив Тімофей, за що йому дуже велика подяка. Я цю штуку вже тягаю ну роки-два. Напевно, це одна з моїх таких найулюбленіших речей, яка допомагає не тільки коли на в'яліку катаєшся, а навіть коли ми з Настею ходили в гори в похід, я просто вішав собі ззаду на ремінь. І все, ти виходиш ввечері вже з гір на трасу, але у тебе є щось, щоб тебе побачили. Бо в Карпатах там нема тротуарів. Ти просто йдеш по трасі, там темно і мають тебе бачити. Деякі речі навіть собі підмітив і вже хочу. Ось тобі дуже дякую. А Де, ми. Є ще щось. Є ще щось? Давай. Давай, зараз тобі покажу, бо воно в рюкзаку. Давай, давай, надо, треба. треба. Треба показати, бо щоб не зря тащив. Дивіться, я знаю, що ви всі у нас стильні пацани і дуже любите одягатись по стилю. По стилю це коли ти весь в чорному. Ти типу чорний, тут коричневий, все красиво, класно, але тебе ніфіга не видно. На дорозі, чорний, ввечері, в машині, ти їдеш, навіть фари на дальні тебе видно не буде. Тому ти вже ліпьошка. Ти вже одразу ліпьошка. Не смійтесь, але ось така штука. Це ну нагадує як у барата. Ти скажеш, не смійтеся. Я тобі більше скажу: оце навіть зручніше ніж моя жилетка, тому що це ти можеш надіти і на рюкзак, і просто зацепити на пояс собі. Знаєш, типо, і я бачу люди навіть просто зараз по вулиці ходять і вдягають таку штуку, і навіть дітям купляють, щоб їх було видно. Фішка в тому, що дійсно у вас можуть бути ваші улюблені стильні речі, там супер класних кольорів. Але зараз ну це тупо небезпечно виїжджати. На фотки ви будете стильні, а на фотки з ДТП вже ніякої різниці не буде. Одягаєте, хоча б ось такий жилет. Е, так, він не такий прикольний, як крафтівський у Сашках. Та Ні, ну прикольний. Але... Ну не кажи, ну прикольний. Мені подобається, але видно. Бачите, тут світло повертайте, тут яскраві полоси, на чорному видно контрастно. І я гадаю, що це штука масхев вона невеличка, її можна просто зібрати і кудись в сумочку закинути з собою. І ввечері, коли їдеш назад, уже надягаєш, і все тут. Мені дуже подобається компанія Крафт. Це мої друзі, клас. Я з ними дуже добре товаришую. Але от хочеш, я зараз плюсики назву ану оцітями. Ану У тебе мій жилет. Він повністю закриває. В ньому жодного карману немає. Так і я їду, мені не вистачає. А в тебе є доступ до твоїх карманів тут. Якщо ти її будеш їхати, захочеш покласти там, камеру, гроші, ще щось, ти зможеш. А я, наприклад, не зможу. Я з цим зіштовхнувся. Я не хотів брати сумки, доповнюючи, але прийшлось їх брати, тому що я закрив жилетку всі кармани. Крафт, зробіть таку жилетку тільки з карманом. Типу, ветровка дощовик. О, це Прайду, чувак. Так. Я у Сані брав, коли катався перші свої там 300 кілометрів за сутки. Це просто адське відео. Хто не бачив, подивіться, але воно російськомовне, не дивіться. Ця жилетка От вони зробили реально круту куртку. Я вона досі... класна, вона є, в неї є деякі недоліки. ну як... Потіє сильно в ній. В, в ній ти потіш. Але зараз ти в ній потіти не будеш, тому що зараз е, холодно. Ти її просто надягаєш поверх, наприклад, такої софтшел-куртки, як у мене. Ось вона надягається. Просто... А ну подожди, я прям велик на тебе направлю. Зачекай. Дивіться. Ось. Ось, ба, йо, він весь світиться, і вас буде видно повністю. А ще знаєш прикол? Ти коли в день їдеш, вона реально стильово виглядає. Вона прикольна. Вона прикольна. Ну, влітку в ній так є нюанси, то що піднієш, бо ну ось цього е, не вистачає для вентиляції, ну об'єктивно. Але вона стильово виглядає, і в разі, якщо ось такі у нас погодні умови, ти можеш просто поверх накинути звичайно іншої зимової куртки і так само використовувати, як жилетку. От і все, і вона. Вона світло-повертаюча, це головне. Мені куртка дуже подобається, що серйозно. Куртка Вона класна. Стосовно того, в яких речах я бігаю. Зверху це просто шапка, класична шапка. Курточка у мене легенька така вітровочка. Я стараюся вдягатися так, щоб не потіти сильно. Її дуже добре видно вночі. Штани флісові, на них є елементи світлоповертаючі, і також зимні бігові кросівки. І ще беру з собою, ну, це обов'язково. Я беру з собою фонарі від компанії Finix, коли Сандрю подарував, а фір'єрний Гаю на голову, там є також світоповертаючі елементи, і включаю собі простенький режимчик, щоб так не було нікому в очі, коли я бігаю. І бігаю з ним. Мене дуже добре видно, і це головне. трохи не встигаємо, але зупинилося для того, щоб показати вам ситуацію. От, наприклад, зараз дуже темно, світовори не працюють. Поток машин просто шальний. І якщо просто почати переходити дорогу, скоріш за все, ви станете ліпьошкою, як правильно зробити. Встали, включаєте на своєму смартфоні фонарик. Показали людям, що ви тут, ви тут, будь ласка, зупиніться. І тільки тоді, коли вони зупинилися, ви переходите дорогу. Але не поспішайте, будьте, будь ласка, уважні. Якщо нема фонарика, купіть. Ну що, поїхали. Ходім, дивимось, зупиняй. Алілуя, ми живі, ми це зробили. Це реально якийсь квест в нинішні часи, скажи. А стрмно, капець, переходиш, а ще водії не дивляться, що там на іншій полосі. І, наприклад, мені один навіть почав сигналити, мов, давай швидше проходь, а він не бачив, що там далі на середній полосі ще один летів і мене не бачив. Коротше, дуже небезпечно. Треба буде бути дуже обачним, переходячи дорогу. Чувак, тебе так класний, елементи всі видно. Без приколів. От зараз підсвічуєте фонарем. Ага. На курточці оці вставки, що ти казав, ага. знизу на руках, реально класна річ. Слухай, тебе ззаді дуже добре видно, так. а спереді ніфіга. У тебе не нічого немає спереді. Тобі водій тебе побачить тільки по фонарю. Так, можливо, цього і буде достатньо, але я би, знаєш, якихось елементів спереді би додав. Треба щось придумати. А я тобі скажу. Дивись, сумка в тебе тут дуже стильова. Ну, вона тут дуже класно виглядає. Але, ребятки, подивіться а? на нашу сумочку від BlackPack. Це сумка IGB Sport. Я їжу постійно з нею. І якщо я виключаю фонарь, дивіться, ви можете побачити, що вона дуже круто відбиває світло. Ви можете побачити, що вона дуже круто відбиває світло. Блін, офігенно. Я якось на це не дуже сильно звертав уваги, знаєш, типа. Але от зараз, подивіться, два вельчика. Ви можете побачити, що там дуже крута сумка, і тут дуже крута сумка. Але з цією сумкою, ну, реально об'єктивно я скажу, що їздити набагато безпечніше. Коротше, отак, друзі, сумки сумками, стиль стилем. Але треба тепер додати елементів якихось світлоповертаючих. Я б тобі кажу, оцю сумку щось сюди треба просто додати. Ось так, от люди. Як по майдану, нічого не видно, їх не видно. Отак От робити не можна. Купіть ліхтарик, реально, який дешевенький, маленький, але щоб у вас реально було, хоч, хоч трошки видно. Зараз люди переходять. Це добре, що тут хоч трошки підсвічується універмагами і всім таким. А якщо в темноті отак вискакувати, ну, я думаю, вже всі це розуміють. Чи ні. О, це з фонариком. А це правильно. О. Все, фонариками. Діточкам вже купують одяг з світлоповертаючими елементами, і це дуже правильно. Тому що якщо ви не переживаєте за себе, переживайте за тих, хто біля вас. От видно його було? Ні. Дивись, видно? Ні. А так? А малого було видно. Малого видно. Ну що ж, друзі, ми приїхали, але, на жаль, повна темінь. Ми вам нічого не покажемо. Ці роздоблені житлові будинки. Але добре, що є монтаж. Тому я приїду на наступний день і все вам підзніму. Це вже наступний день, як і обіцяв. Я хотів вам показати, що тут змінилося, як прибирається, як ремонтується. Можна бачити, що вже привезли матеріал для того, щоб відновити кришу. Я можливо буду підзнімати, якщо цей процес буде відновлюватися. Уже зараз е, сирену включили на повну катушку. Лунає сирена. Можливо, опять летить, хоч це як можна скоріше линять, тому що вже в мене немає сумнівів. Що може прилетіти прямо сюди, я хочу подякувати всім людям, які прибігли сюди в той же день, на наступний день, допомагають людям. Це був той момент, коли я просто забув про всі свої соцмережі і ніде не афішировав, нічого не казав, що йдіть, допомагайте. Я просто прибіг сюди, допомагати і побачив велику кількість людей. Я хочу подякувати організаторам, які приймали заявки від постраждалих людей, кому там поремонтувати вікна, кому зробити двері. Ми заявки ці приймали. Я ходив там з хлопцем, познайомив. Мися з Богданом, ми ремонтували там вікна. Багато хлопців тоді ремонтували вікна, тому що це потрібно було зробити в першу чергу, тому що один будинок дуже сильно постраждав напроти будинок без вікон. А ми знаємо там бабусі, дідусі і це старі віконці, які і так в хатах холодно. І це потрібно було зробити максимально швидко. Всім вам людям, які відгукнулися, які донатили. Хочу сказати велике дякую стосовно донатів. Ми назбирали величезну суму, це приблизно 250 тисяч гривень. Я заніг ці гроші в місцевий фонд Вижральський, які саме займалися, взяли на себе відповідальність займатися правильною роздачою грошей. Що я маю на увазі правильно. Тому що хтось постраждав більше, хтось постраждав менше. Вони приймають заявки і вже більш детально підходять до цього питання. Я довіряю цим людям, я їх знаю тут давно. Це місцева організація, але ну в мене є повна до них довіра. Можете не переживати. Звісно, вулиці тут прибралися вже на наступний день. Тут чисті вулиці, немає осколків, нічого такого немає. Але будівлі вони в жахливому стані. Подивимося, як воно все відновиться. Війна ще не закінчилася. Я хочу, щоб ви не зупинялися, продовжували працювати, заробляти гроші і переводити якусь частину грошей на зсу, тому що саме зсу це те, що нас врятує від цього жахіття. А ми виїхали з Озом, вже їдемо в сторону Києва. Їдемо назад. Трохи подивилися. Добре, що оза мощніший фонарь. Він баговачив це все жахіття. І поки їдемо по місту, можна побачити людей. Деякі дійсно користуються ліхтарями. Ми також бачимо велику кількість дітей з світловідбиваючими елементами. Також, на жаль, є люди, які не користуються нічим поста тисяч. От зараз ми їхали десь кожний третій. Чимось, але точно користується. Це вже непогана статистика, але думаю, що після нашого відоса люди почнуть ще більше користуватися всілякими ліхтарями та всілякими світовідбиваючими елементами. Ціпляти собі на куртки, всілякі трикутники, як у Оза. І все це все може бути все, що завгодно, як лінійка, яку я вам сьогодні показував. Головне, щоб вас було видно. Вже приїхали в Київ. Світла немає. Десь частково працює щось на генераторах. Дрінтаун не працює, але я бачу, що в деяких домах є світло. О, з походогу. По ходогу? Походогу. По Де? Та тут заїдемо до скупу. О, клас. Почали з ходогів, то вже будемо їсти сьогодні ходоги. А я як можу їсти, постійно. Фу, залетіли до такої чудової кав'ярні. Ти зігрівся? Та вже тепло, клас. Трохи відігрілися, тому що сьогодні дуже холодно. Замовили два ходоги, як вже по класиці. дві кави. І що я хочу сказати? Це п'ять інтеграцій. Ви скажете синічку, це що п'ять інтеграція. Так, да, це знову інтеграція наших партнерів, містер грі. Дуже смачні ходоги. Таких точок вже майже п'ять тисяч. Їх дуже багато. Ви можете зайти в містер грі не тільки на заправці, а й в таких точках. Тому будете десь поряд замовляючи каву, замовте собі по ходу. Бо він дуже смачний молочно. Mm -hmm. Моя улюблена. сьогодні ми з Сашком багато де поїздили містом і пересвідчились у тому, що трафік вже досяг, напевно, довоєнних часів. Машин дуже багато, освітлення в багатьох місцях немає. І навіть попри наш яскравий одяг та увімкнені блималки, деякі водії все ж таки нас не помічають або відмовляються помічати на дорозі. Ба Більше деякі водії, взагалі, таке враження, що позабували правила дорожнього руху. Підрізають одне одного, маршрутчики підрізають. Автобуси автобуси підрізають маршрутчики. Деякі навіть починають нам сигналити, хоча рухаються по транспортній смузі і не являються при цьому ані маршруткою, ані автобусом, а всього лише звичайним. Транспортним засобом типу легкового автомобіля. За останні 5 кілометрів нашого шляху, ми бачили, щонайменше 10 цивільних автівок, які рухались по смузі громадського транспорту. Як мінімум, дві маршрутки нас підрізала, одна нам сигналила. Коротше кажучи, дуже небезпечно, особливо враховуючи те, що не всі дороги почищені, скрізь є крига та крига під снігом. Отже, друзі, як бачите, зараз дуже небезпечно пересуватись на велосипеді містом, особливо дорогами, особливо вночі коли в деяких місцях немає освітлення, тож беріть на озброєння наші поради і будьте в безпеці.